Усі на фронт, усе для перемоги. У перший день мобілізації вітчизна нарешті покликала і депутатів міської ради. Повістки для восьми обранців принесли прямо до мерії.
Дьяченко Александр Витальевич, Тарасовец Александр Николаевич, Евтушенко Юрий Викторович, Стах Артем Юрьевич, Кужельный Андрей Владимирович, Богаченко Юрий Владимирович, Федотов Виталий Витальевич.
Також повістка прийшла Олександру Мельнику, але він досі лікується після тяжкої автомобільної аварії. Чернігівці увазі воєнкома до депутатського корпусу радіють.
Правильно, їх треба забирати.
Треба?
Да.
Хай воюють.
Хай воюють.
А кто ж будет там воевать, скажите? А чем они лучше всех других?
Треба, щоб п'ятдесят отримало. І щоб їхні діти там служили. Тоді буде порядок в армії.
Ще до сесії депутати мають пройти медкомісію. Запрошення до військкомату секретар вручатиме у власному кабінеті. Кожному особисто. Каже, всіх уже обрадував по телефону.
Нормально реагируют.
Прийдуть, кажуть?
Придут, придут, конечно.
Не будуть ухилятися від А от містяни не дуже вірять у патріотичні настрої обранців.
Не, не, не думаю.
Похворіють, знайдуть знайомих. Мій зять уже другий раз поїхав.
В основному хворі. Ви ж побачите, десь, десь щось таке і зразу лікарняний, зразу лікарняний.
Самі ж депутати неоднозначно сприйняли повістки. Дехто вже сумнівається у власному здоров'ї.
Посмотрю, как сложится с повесткой, с проверкой по состоянию здоровья. Будет видно.
Хтось саму згадку про армію вважає непристойною.
Підете в армію?
Оль, не задавайте мне провокационных вопросов. Все, до свидания.
А от Олександр Тарасовець заздалегідь підготувався. Нещодавно втретє став татом.
Візьмуть, то піду, а якщо не візьмуть, скажуть, що треба догляд, доглядати за дитиною, то залишусь, що робити.
Чи з'являться депутати на медогляд і чи намагатимуться відкосити від армії, ми слідкуватимемо уважно.